Добрий день, отче Павле.
Добрий день.
Отче Павле, як довго ви займаєтесь волонтерством?
Якщо говорити про нашу релігійну громаду, то ми завжди намагаємося підтримати наш народ у важкі часи. Це була і Революція Гідності, це була і війна, яка почалася ще 2014 року. А що особисто до мене, то активним таким волонтерством я почав займатися саме з початком повномасштабного вторгнення. Першу поїздку ми вже здійснили десь у березні у місто Баштанку, там, де були в той час бої. І знову ж таки це все, звичайно, на основі наших прихожан, які приносили і продукти харчування, і теплі речі, різне для наших воїнів, для перемоги.
А розкажіть про свій волонтерський шлях, як ви йшли до цієї мети?
Мій волонтерський шлях, ну, знаєте, зізнаюся чесно, було страшно, не знав, з чого починати, за що перше братися. Мабуть, самі такі початкові кроки це було те, що я знаходив людей, які мали або фінансові можливості, або мали якісь фонди, і просто їх зв'язував із тими військовими, які потребували щось собі чи форму, чи тепловізор той самий, чи аптечки. Тобто перші мої кроки волонтерства це саме було ось це зв'язати волонтера іншого із тим, хто потребує його допомоги. А вже пізніше ми почали, так би мовити, самі бути суб'єктом волонтерства і їхати до хлопців безпосередньо, особисто до них на позиції.
Розкажіть, де вам доводилось побувати, допомагаючи українським військовим?
Місця були різні. Їхали туди, де хлопці потребували допомоги. Я ж кажу, першими були Баштанка, це південь України. Одного разу з'їздили ми під Херсон. А всі інші наші поїздки, їх вже було біля 10, це Харківщина і Донеччина. Це і під Мар'їнку ми їздили, нещодавно їздили під Бахмут. Там, де йдуть найгарячіші бої. І там наших земляків багато, тому ми туди їдемо, виконуючи їхні прохання, щоб забезпечити їх чи їжею, чи формою, чи чимось іншим.
Я дуже захоплююся вашою відважністю.
Дякую.
Що ви відчули, спілкуючись із захисниками, котрі мужньо боронять державу?
От це питання дуже цікаве і правильне, тому що хочу почати з того, що я очікував відчути. Я очікував від них побачити в їхніх очах страх, хвилювання. Але скільки раз ми не приїжджали, не зустрічалися, вони постійно на оптимізмі, вони постійно впевнені в перемозі. Вони радо нас зустрічають. Не було ніколи якогось, знаєте, такого драматизму. Все завжди якось так по-сімейному, гарно, як наче ми приїхали до своїх родичів на Різдво. Тобто ось сімейна атмосфера завжди ось ця присутня, і їхня впевненість в перемозі дуже-дуже сильно надихає нас, і дійсно не бачимо ні каплі страху, не бачимо ні каплі якоїсь хвилювання. Вони завжди впевнені, що все буде добре, дякують нам за те, що ми приїжджаємо, і тобто відправляють нас додому, кажуть, їдьте, у нас тут все якби під нашим контролем.
Що найважчим є для вас у волонтерстві?
Знаєте, важкого нічого такого немає, це все звичайна робота. Я вам скажу так, найважчим у волонтерстві є відрізок дороги від Кропивницького до Уманя, коли ми повертаємося назад. Оце єдиний момент, коли важко, тому що, здається, ось-ось ми вже вдома, але ось ця дорога, вона настільки є монотонна, не можна ні за що зачепитися, і ми вже дуже втомлені, і от ми завжди з хвилюванням під'їжджаємо до цього відрізку, тому що знаємо, що зараз буде дуже важко. Ось це єдиний момент, коли от волонтерство, можна сказати, важко, все. А все інше – ні.
Напевно, є ще й приємні моменти.
Волонтерство – це є суцільний приємний момент, тому що ти стикаєшся із тим, як люди допомагають один одному. І це дуже дає багато сил, дуже дає багато таких відчуття щастя, що ти живеш серед таких людей. Тобто ти радуєшся, коли люди приносять, і ти радуєшся, коли ти віддаєш хлопцям. Тому це є дійсно приємно, це є дійсно радісно, і це дарує щастя.
Учні нашого ліцею неодноразово передавали малюнки та листівки, обереги українським військовим. Чи дійсно вдається дітям підтримувати бойовий дух нашим захисникам?
Знаєте, ось ці обереги і малюнки це взагалі окрема категорія тієї допомоги, яку потребують наші військові. Я навіть розкажу приклад один, коли ми зустрілися там на передовій з одним офіцером, передавали йому Провіант, передавали все, що ми там привезли. І це вже була така ніч, і я його кличу і кажу: в мене є для тебе секретна інформація, вона під грифом таємно. І відкриваю, я з собою вожу чемоданчик, як у священника, там всі мої є там, для того, щоб молитву звершувати. І ось я відкриваю і передаю йому ці документи, а там дитячі ці малюнки. І от він ствердно каже: так, це найважливіше, що потрібно у цій війні. Це дуже піднімає їхній дух, тому що у цю картинку чи оцей оберег там живе душа. Воно не просто якийсь предмет. Там є те, чого дуже не вистачає нашим військовим. Особисто від одного я чув таку фразу, що, як він сказав, що якби не малюнки, я би зійшов з розуму. Завжди носимо в себе в кишені цей малюнок, щоб десь там момент, коли можна передихнути, ти дістаєш цей малюнок, подивився, і тобі просто стало легше. Тому що вони там, це атмосфера зла, атмосфера агресії. Там немає якби такої любові, тебе там хочуть убити. А тут ти дістаєш і згадуєш, тебе люблять, тебе підтримують і тобою пишаються. Тому це надзвичайна підтримка, оці малюнки, обереги. Тому ні в якому разі не можна зупинятися, треба малювати і малювати.
Чи співпрацюєте ви з іншими волонтерами і чи є взаємодопомога?
Так, ми співпрацюємо. Почну із нашого середовища. Це особисто ми об'єдналися з Віктором Реморчуком, який також має вже велику таку волонтерську діяльність. Він робить тушонки для військових, відправляє їм постійно. І от ми об'єдналися в одну команду, знайшли ще Олександра Злочевського, який постійно нам допомагає своїм автомобілем. Це те, що стосується тут на місці, тобто кожен під собою має певний вплив на людей, певні знайомства, і таким чином ми багато охоплюємо людей і об'єдналися для співпраці. А що говорити взагалі за співпрацю, то ми звертаємося, наприклад, до наших земляків, які виїхали за кордон. Вони також займаються волонтерством. Хочу відмітити Світлану Поліщук. Вона там, у США, де вона проживає, вона взагалі ставить там благодійні концерти, якісь ще вистави, залучають дуже багато людей для допомоги Україні. І от з нами вона співпрацює, передає кошти, за які ми можемо придбати хлопцям те, що їм потрібно.
Які у вас плани є на майбутнє?
На майбутнє плани не допомагати військовим в тому сенсі, щоб закінчилася ця війна. Не допомагати тим людям, які постраждали від цієї війни, щоб дійсно оцих наслідків не було. Це, знаєте, от таке просто бажання, щоб це все закінчилося. Але в майбутньому я хотів би, щоб ось ця діяльність тут при нашому храмі переросла в такий собі хаб, там, де той, хто має, може поділитися з тим, хто не має, чи їжею, чи одягом, чи коштами. Тобто, щоб ті люди, які мають якісь потреби, ну, тільки би, щоб не війни, не від війни, могли б тут прийти і отримати цю допомогу.
Щиро вдячна вам, отче Павле, за вичерпні відповіді на запитання. Кожен волонтер вкладає у те майбутнє, яке хоче бачити, і ваш внесок безумовно безцінний. Волонтери інвестують свій час, зусилля та талант у вирішенні важливих проблем. Завдяки волонтерам цей світ стає добріший, безпечніший та щасливіший.
Дякую вам.